З миром Божим, що робити, коли болить душа? Адже коли нас болить зуб або якісь симптоми тіла, ми звертаємося до спеціалістів або вживаємо ліків, щоб зняти цю біль, призупинити цю біль. Але що робити, коли болить душа? Чим залікувати душу? Антидепресанти допомагають всього лише тимчасово. Потім біль повертається і стає дедалі гірше. Тому важливо розуміти, що душу може зцілити тільки дух, якщо він буде в Слові Божому. Тому спеціалісти рекомендують слухати Слово Боже, що слухати мінімум дві години в день для того, щоб Слово Боже прописувалося в серці і розумі. Тому що коли ми наповнюємося Словом Божим щодня, і ми зціляємо свій дух, душу і тіло. Нам важливо мати в собі Слово Боже, щоб воно прописувалося в серці і розумі, тоді буде зцілення духу, душі і тіла. Тому важливо розуміти, що Ісус Христос в Матвія одинадцять двадцять вісім говорить: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірний, і найдете спокій душам вашим, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Зцілення знаходиться в Ісуса Христа.